двадцять дев'ятого серпня в Україні вшановують пам'ять захисників, які віддали свої життя за Україну в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність нашої держави. Саме цього дня у дві тисячі чотирнадцятому році українське військо зазнало великих втрат, коли намагалося вирватися з Іловайського оточення. Тоді російська армія, попри обіцяний зелений коридор, підступно обстріляла українську колону. триста шістдесят шість військовиків загинули.
Президент Володимир Зеленський вшанував пам'ять захисників, які полягли за Україну як під час бойових дій на Донбасі, так і після початку повномасштабного вторгнення. Біля стіни пам'яті в Михайлівському соборі він заявив, що українські воїни віддали життя за свободу для всіх наших людей, цілісність України і право нашої держави бути серед вільних націй.
Слова завжди менше, ніж те, що ми відчуваємо. І хай сльози, які будуть сьогодні, хай мовчання, яке сьогодні звучатиме гучніше, ніж будь-які слова, хай наша шана, яка є абсолютно щирою, скаже усім, що ми відчуваємо насправді та наскільки ми є вдячними усім нашим захисникам і захисницям, чиє життя стало життям України.